Вітаємо вас у прямому ефірі випуск полтавських телевізійних новин. Коротко про головне. Останні тактичні тренування перед відправленням на війну провели бійці міліцейського добровольчого батальйону «Полтава». У дві тисячі чотирнадцятому Полтавщина не вклалася у тридцятивідсоткові ліміти споживання природного газу. Нарада у голови обласної державної адміністрації. Йоганес Капс, німецький журналіст, голова благодійного товариства «Спільна допомога» на Фільдері, п'ятнадцятий рік поспіль влаштовує благодійні обіди у Свято-Макаріївському кафедральному соборі у Полтаві. Незабутній різдвяний вечір подарували полтавцям Наталія Май та фіналіст пісенного шоу «Україна має талант» Олександр Кварта. Зміна для бійців міліцейського батальйону «Полтава» у зоні АТО готова до ротації. На стрілецькому полігоні у Вакуленцях відбулися останні перед від'їздом тактичні навчання особового складу батальйону. Бійці демонстрували свої стрілецькі навики та вміння працювати у бойових групах. Показали журналістам і нове озброєння, яке для батальйону придбали волонтери. Докладніше про це далі у сюжеті.
Точну дату ротації, як і кількість бійців, у обласному управлінні міліції не кажуть. Говорять, диверсійні групи терористів на Сході стали обережнішими і користуються найменшим витоком інформації. Що ж до готовності особового складу до служби у гарячих точках України, в управлінні говорять.
До війни ніколи не можна бути готовим в повній мірі, але на сьогоднішній день ми робимо все, щоб наші співробітники міліції мали достатній рівень професійної підготовки, мали достатній рівень забезпечення зброєю, боєприпасами, усім речовим майном.
Озброєння на цей заїзд поповнили рахунком волонтерів, розповідають бійці батальйону. Допомагаючи і раніше амуніцією та харчуванням, цього разу доброчинці придбали для спецпідрозділу три американські снайперки «Мойсберг».
семь шестьдесят два калибр. Очень удобная. Сделали на нее, усовершенствовали, нам волонтеры помогли сделать на нее глушителя, что эффективно уменьшает звук, и противник не может определить, с какого непосредственно места был произведен выстрел.
Та не лише поводженню зі стрілецькою зброєю навчають бійців батальйону. Численні психологічні тренінги мають навчити бійців доносити місцевому населенню Донеччини та Луганщини, яке перебуває під впливом московської пропаганди, правду про війну на Сході. Бо саме з цим, говорить командир батальйону «Полтава» Юрій Анучій, велика проблема.
У нас есть ребята стоят прямо на передовой, там есть два села, где они стоят, там, то там полностью все село на девяносто процентов состоит из... Или воюют мужья за Д Н Р и Л Н Р, или как-то причастно, ну, к этим террористическим организациям. Проводим, конечно, с ними беседы. Стараемся их убедить. Многие понимают, многие нет.
Уже днями ці хлопці вирушать на схід України, щоб замінити своїх побратимів у найгарячіших точках російсько-української війни. Бійці говорять, кожен, хто любить свою батьківщину, повинен її захищати.
Ми повинні бути батьком і матір'ю для своєї землі. Вона була для, одне время для нас такими, ми повинні бути для неї такими. Тобто зараз нема вишколений, не вишколений. В кого нема вишколу, вишкіл можна зробити. Бо було бажання захистити свою державу.
За даними О О Н, кількість загиблих на сході України за час воєнного протистояння близько п'яти тисяч осіб, поранених понад десять тисяч. Тут на кожному кроці небезпека для життя, біль і кров. Та попри це наші бійці і на війні знаходять час і натхнення для творчості. Черговий репортаж від наших кореспондентів Євгена Ковальчука та Юлії Логвиненко, які побували під Маріуполем.
Нас не поставлять на коліна, ми здивували весь світ. Ми українці, ми граніт. Нікому до нас немає діла.
Прапорщик Юрій Іванович почав писати вірші сто днів тому.
Плаче та стогне моя Україна, бо ніби купали для нас ранку.
Саме стільки він тут, за сім кілометрів від передової. Але як місцевого поета його тут уже залюбки цитують. Називає себе поляком. Останні кільканадцять років живе на Волині. Щойно написані рядки присвячує найріднішим.
Подяка кожній мамі жінці за те, що ми є українці, країни свої ми сини, нас не злякають вороги. Десь чути дзвін б'є на сполох, вдерся до нас підступний ворог. Усе він трощить, все ламає, проте нашу волю він не здолає.
Керівники частини нам допомогли підрахувати. Українську землю від нападників тут обороняють вісім національностей. Крім українців, німці, білоруси, румуни, угорці, поляки. Ще, цитую бійців, є й москалі, які, спасибі їм, відстоюють незалежність країни. Попри очевидні й чималі проблеми із забезпеченням, амуніцією та із чіткими наказами, чоловіки нам відповідають по-військовому.
Ми забезпечені повністю всім. Дуже дякую волонтерам, дуже дякую нашому командуванню. Питань, проблем ніяких по забезпеченню немає.
Всіх є свої, свої завдання, свої, свої, своя ділянка, яку ми, на якій ми виконуємо завдання, а в випадку необхідності будемо її обороняти.
Для того, аби за щось боротися, треба у щось вірити, діляться з нами поза камерою чоловіки. Останнім часом вони відчувають спад активності волонтерів, патріотичний рух і національна ідея вже не такі чіткі. Українцям, вони вважають, усе ж не вистачає єдності.
Наше діло Виконувати ті завдання, які нам ставить держава, керівництво. І, а як буде розвиватися далі події, хай вирішують наше керівництво.
А поки ж полтавці з нетерпінням чекають на відпустку. Єдине, що тут стабільне, говорять, це ротація кожні сорок п'ять днів.
Тут, звісно, далеко від родини, але все-таки ми їх пам'ятаємо, ми їх любимо, відчуваємо їхню підтримку. Дуже хотів передати привіт своїй дружині Олі, коханій, а також своїм діткам Ярославі і Любові, всім військовослужбовцям нашої частини і всім жителям міста Полтави і України. Дуже хочемо додому. Сподіваємося, що скоро, скоро прийдемо додому живими, цілими.
На сході України армія війну виграє, програють її політики. Не на камеру діляться з нами військові. Попри це, вони обіцяють робити все можливе, аби надійно охороняти наш спокій та не пустити ворога на рідну землю.
Ми сильні духом, нас сильне коріння, незламана воля, ми нація вільна.
Статистична доповідь на п'ять, а виконання на двійку. Так оцінив роботу обласного департаменту з питань нафтогазового комплексу, промисловості, екології та природних ресурсів з виконання постанови Кабміну про тридцятивідсоткове зменшення споживання природного газу. Про те, як на Полтавщині економили блакитне паливо торік, йшлося на нараді у голови обласної державної адміністрації Валерія Головка.
Постанова Кабінету міністрів України від дев'ятого липня дві тисячі чотирнадцятого року передбачала тридцятивідсоткове зменшення споживання природного газу для промислових і теплопостачальних підприємств, бюджетних установ в опалювальному сезоні дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років. Проте уже жовтень показав, що промислові підприємства в ліміт не вкладаються, доповідає директор департаменту з питань нафтогазового комплексу, промисловості, екології та природних ресурсів облдержадміністрації Ігор Піддубний. До кінця дві тисячі чотирнадцятого промислові підприємства перевищили ліміт на сорок п'ять мільйонів кубометрів, теплопостачальні на двадцять п'ять мільйонів кубометрів і лише бюджетні організації вклалися у заплановані показники економії.
Перша причина. Теплопостачальні організації стверджують, що на сьогодні єдиним радикальним засобом для отримання суттєвої економії газу у сфері теплопостачання є зменшення нормативної температури повітря в опалювальних приміщеннях. Але цього зроблено не було, як не було внесено відповідні зміни до чинних норм. Друга причина. Згідно з пунктом п'ять постанови голови облдержадміністрації мали з урахуванням виділених для області обсягів газу затвердити його розподіл в розрізі газопостачальних, газорозподільних, газотранспортних і газовидобувних підприємств. Але цей пункт відверто суперечить положенням ряду законів України. Здійснити такий розподіл станом на сьогодні не є можливим.
Третьою причиною Ігор Піддубний називає те, що жодне підприємство не покарали за недотримання лімітів, а постановою Кабміну передбачено встановлювати за це відповідальність, у тому числі і кримінальну. Проте доповідь, в якій лише констатація ситуації без конкретних заходів, голову облдержадміністрації не влаштувала.
На вашому місці я б зробив би наступні кроки.
Вимагав би від підприємств, які сьогодні споживають газ, показати майбутні заходи щодо забезпечення зменшення споживання газу. Це раз. Друге. Якщо іншою складовою сьогодні споживання газу є населення, нам потрібно через громадські організації, через засоби масової інформації цю роботу проводити з роз'ясненням. І третє – це наші комунальні підприємства. От з вашої доповіді оці три складові сьогодні не розложені абсолютно і не вивчені. Крім того, що ви займаєтесь тим, що моніторите сьогодні перевищення лімітів споживання газу.
Чи знають самі полтавці, що можна зробити у квартирах задля економії споживання природного газу? Поцікавився Валерій Головко у директора департаменту житлово-комунального господарства облдержадміністрації Олександра Тонкова.
Як це впровадити в кожній квартирі?
Ну, роз'яснення ми проводимо.
Ну, це три рази по телебаченню, ну це нічого.
У нас будинки в один і дев'ять десятих разів і в один і п'ятдесят п'ять разів більш енергойомкі, чим це потребує сучасні вимоги. І тому для того, щоб привести до відповідного технічного стану, нам зроблений прорахунок, де необхідно чотири і три десятих мільярда гривень для житлового фонду тільки для тих будинків, які від централізованих систем опалення робляться.
Дискусію з приводу, що можливо, що неможливо зробити задля економії споживання газу, Валерій Головко завершив дорученнями.
От для мене ця постанова – це сигнал на наступний рік. В поточному році Кабмін нам зменшить ліміти споживання на тридцять відсотків. От чуйка в мене така. Це сигнал для того, щоб ми готувалися до цієї роботи. І це і роз'яснення серед населення, це і робота з промисловими підприємствами, це і робота з нашими теплогенеруючими компаніями. Це Кабмін дає нам можливість сьогодні завчасно провести цю роботу. До кінця лютого щодо, Ігор Анатолійович, щодо промислових підприємств, план заходів, конкретно в розрізі кожного підприємства. Те ж саме по споживачам населення.
У Полтаві кращого приміщення для занять дітей позашкільною освітою, ніж колишній кадетський корпус, не знайти, вважає голова обласної державної адміністрації Валерій Головко. Таку думку він висловив, коли дізнався, що п'ять позашкільних закладів в обласному центрі взагалі не мають приміщення. Нині вони змушені займатися у загальноосвітніх школах.
На Полтавщині, за даними Департаменту освіти і науки облдержадміністрації, позашкільною освітою охоплено понад п'ятдесят три тисячі учнів. Із дев'яноста восьми позашкільних закладів сім фінансуються з обласного бюджету.
Є потреба в шістнадцять цілих сім десятих мільйона гривень. В бюджеті на дві тисячі п'ятнадцятий рік передбачено видатки на оплату праці освітянам-позашкільникам з нарахуваннями в сумі десять цілих одна десята мільйона, тобто більша частина йде якраз на виплату заробітної плати. На оплату комунальних послуг та енергоносіїв два і дев'ять мільйонів, В цілому ж незабезпеченість позашкілля на сьогодні становить дві цілих шість десятих мільйона гривень.
Тож саме батьківська плата за навчання дітей у позашкільних закладах і йде на закупівлю нових меблів і на подібні витрати, на які не вистачає обласного фінансування. Серед інших проблем – у Полтаві п'ять позашкільних закладів не мають власного приміщення, тож працюють на базі загальноосвітніх шкіл. Проте минулого року міський відділ освіти порушував питання про орендну плату за приміщення.
Але відповідно до положення про позашкільний навчальний заклад для проведення навчально-виховної, навчально-тренувальної та спортивної роботи позашкільним навчальним закладам надаються в користування оренду спортивні об'єкти, культурні, оздоровчі та інші заклади безоплатно або на пільгових умовах. Тому сьогодні департаментом відстояно позицію про те, що заклади функціонуватимуть на пільгових умовах, використовуючи площі закладів освіти міста Полтави.
На Полтавщині позашкільною освітою охоплено сорок два відсотки школярів.
Для повноцінного функціонування семи позашкільних навчальних закладів, які фінансуються з обласного бюджету, є потреба в шістнадцять цілих сім десятих мільйона гривень.
Збільшити кількість вихованців у позашкільних закладах неможливо знову ж таки через відсутність площ, особливо у Полтаві.
В бюджеті на дві тисячі п'ятнадцятий рік передбачено видатки на оплату праці освітянам-позашкільникам з нарахуваннями в сумі десять цілих одна десята мільйона.
Тут не вистачає близько однієї тисячі квадратних метрів. Вихід із ситуації запропонував голова облдержадміністрації. Є в центрі міста приміщення колишнього кадетського корпусу.
Сьогодні давайте собі поставимо таку мету. Все ж таки знайти потенційного інвестора. Ніколи бюджет не міський, не обласний не потягне сьогодні відновлення цього, цієї історичної пам'ятки. Якщо нам, ми, ми, ми сьогодні погоджуємося з обговорення з громадськістю, що да, ця будівля повинна бути сьогодні центром естетичного виховання молоді, давайте по цьому шляху рухатися.
Такі інвестори знайдуться, пообіцяв Валерій Головко. Більше того, він їх навіть знає і готовий проводити перемовини, якщо буде відповідний проект.
Чи може одна людина допомагати багатьом? Доброчинність – це поклик серця чи усвідомлена необхідність? На ці запитання знає відповідь Йоханнес Карс, німецький журналіст, голова благодійного товариства «Спільна допомога на Фільдері». Це завдяки йому на території Свято-Макаріївського собору у Полтаві вже п'ятнадцятий рік поспіль влаштовують благодійні обіди.
Тут годують усіх – стареньких парафіян храму, дітей, безхатченків. Їх не питають про віросповідання чи політичні погляди. Кожна людина у неділю після богослужіння може з'їсти смачного гарячого борщу, від якого тепліше не тільки у шлунку, а й на душі.
Тут же ж воно освящується, не те, що вдома.
Є багато людей, бачите, і бездомних, і всяких. Я бачу, не раз вони приходять сюди.
Спаси, Господи, э, приготовляющих для нас пищу и приносящих, кормящих нас.
Це не диво, це просто людська небайдужість, людяність і благородство душі. Йоханнес не багатій, невідомий політик чи посадовець. Він просто добра людина, яка переймається болем і проблемами інших.
Я не знав розкішного життя, знаю чимало людей, у кого є набагато більше, ніж у мене. Проте кожна людина має зробити у своєму житті щось добре для інших, не штовхатися ліктями, а старатися людей обняти. Благодійній організації, яку очолює Йоханнес Карс, вже двадцять п'ять років. З них п'ятнадцять він допомагає полтавцям. Безкоштовно, за покликом серця.
Для нього головне, не головне, до якої конфесії він належить людина. Це католик, православний, протестант чи мусульманин. Перед Богом ми всі рівні. І оце він тут п'ятнадцять років, і десь більше двадцяти років він возить медикаменти, гроші, опікується проблемами гематологічного відділення міської дитячої лікарні.
У Йоханнеса є гарні помічники і серед полтавців. Це насамперед парафіянки Свято-Макарівського собору, які закуповують продукти, готують їжу. Їхня дружба надійна і міцна, перевірена часом.
Есть такая среди православных традиция — кормить людей. И Йоханнес увидел это, попросил приготовить за его день рождения. Приготовили. Потом приехал, спросил, можно ли, чтобы это было вот более длительное время. Мама согласилась, готовила она. Потом я переняла традицию. И вот готовим уже, <laughs> так говорит, пятнадцать лет уже, это как будто вот только вот недавно начали.
Йоханнес Карс приїздить у Полтаву щороку, бо тут чекають на його допомогу. Колись Ісусу вистачило п'яти хлібів і двох рибин, щоб нагодувати сотні голодних. Чи йдеться тут насамперед про душевне тепло, яке не купиш за гроші?
Побачити у лісах Полтавщини лося чи оленя, косулю або кабана вже не дивина. У мисливських угіддях значно побільшало диких тварин. За даними обласної організації Українського товариства мисливців та рибалок, їх кількість навіть перевищує норму. За всім цим стоїть цілеспрямована робота членів товариства.
Щороку обласна організація Товариства мисливців і рибалок чимало коштів із членських внесків витрачає на відтворення та охорону диких тварин. Новосанжарське мисливсько-рибальське підприємство – одне з найбільших на Полтавщині. Воно розкинулося на сорока тисячах гектарів угідь, здебільшого степів. Тут водяться дикі кабани, зайці, муфлони, а найбільше диких кіз або європейської козулі. А от вовків у цих угіддях давно не бачили.
З малих років полював і так і привик, і хочеться зараз полювати, і проводимо охоту. Не тільки проводимо охоту, зберігаємо, підкормлюємо, розмножаємо. На, у прошлому році ми випустили в природу, у нас є вольєри, ми випустили в природу чотирнадцять особів дикого кабана.
От, все це було погоджено із ветеринарною службою.
Сергій Антоненко більше трьох років працює єгерем. Каже, ця робота не з легких. У лісі доводиться бути більше часу, ніж удома.
Старі мисливці кажуть, що навіть в ті давні часи, коли було звіра набагато більше, і то таких не коня, так, ну, щоб скільки звіра було кількість. І кабана поголів'я збільшилося, і кози, ну, в основному кози, кози вистачає.
Дика коза, за словами мисливців, дуже розумна. Тому полювати на неї важко, але і тим більше радості від такого трофею. А рік кози за східним календарем нічого приємного самим диким козам не принесе, хоч і підгодовують їх єгері. Але врешті доля й у них відома. Як не мисливець з рушницею, так хижак, який вкоротить віку.
Як і до любого звіра, до нього треба завжди з повагою ставитися. Ну, до кози, може, цей рік буде більш, більше внимання і більше ставлення, з поваги більше.
Єгері розповідають, що останнім часом, принаймні на їхній території, значно поменшало браконьєрів. І це їх радує.
Традиційний різдвяний концерт відбувся за підтримки полтавського міського голови Олександра Мамая у палаці дозвілля «Листопад». Програма, до якої долучилися близько двадцяти музичних колективів міста, церковних та світських, цього року вирізнялися жанровим і видовим розмаїттям, особливим дружнім посилом, що згуртовує людей в одну родину. На концерті побували і наші кореспонденти Людмила Нестуля та Олег Бондаренко.
Цьогорічна різдвяна зустріч у Палаці дозвілля «Листопад» відзначалася особливим настроєм. Як зауважив у своєму зверненні до вірян митрополит Полтавський і Миргородський Филип, у кожному серці озивається тривогою складна ситуація на сході країни.
Ми святкуємо це Різдво і з радістю, і печаллю, і, мабуть, саме головне, з великою надією, що в цьому році, наступившому дві тисячі п'ятнадцятому році, Господь Христос Спаситель пошле на нашу українську землю довгоочікуваний мир, злагоду і любов.
Мир у людських душах, до якого закликав владика, невіддільний від Церкви Христової, яка була і залишається духовною опорою за будь-яких випробувань. У цій підтримці вбачають своє завдання і організатори традиційних різдвяних концертів.
Сьогодні ми хочемо нашому глядачеві запропонувати різноманітну програму, святкову, різдвяну, піднесену, щоб кожний глядач знайшов сьогодні в нашому концерті собі по душі те, що йому бажалося б почути, побачити.
Кожен виступ нагадував музичне вітання, урочисто піднесене, якщо виконувалися святкові літургійні піснеспіви, ніжне ліричне, коли зі сцени звучали колядки, що прославляють Богородицю і новонароджене немовля Ісуса.
Заслужене схвалення глядачів викликали такі відомі у Полтаві колективи, як Архієрейський хор Свято-Макаріївського собору, ансамбль духовних піснеспівів «Покров», учасники вокальної студії «Рапсодія» Будинку науки і техніки залізничників. Усіх їх полтавські віряни бачать і чують на богослужіннях у храмах міста. Звідти ота особлива духовна глибина, з якою артисти підходять до виконання православних творів.
Кожен раз в мене таке е, враження. Я думаю, ну це, власне, ті самі молитви, які виконуються, як завжди, в церкві, тільки просто, можливо, в кращому виконанні.
Православна музика за визначенням є світлою, вона втілює добрі сподівання людей, пробуджує духовні сили для подолання негараздів. Зараз це актуально як ніколи для тих, хто у глядацькому залі, і для тих, хто на сцені.
У мене особисто ще є прикмета. Якщо я починаю рік із різдвяного концерту, то він буде надзвичайно сприятливий у артистичній діяльності і в особистому житті.
На заклик Наталії Хоменко заспівати разом різдвяних колядок увесь зал відгукнувся завзятим. Нова радість стала, яка не бувала. Люди відчули радість. Залишається зберегти її у своїх серцях якнайдовше, принаймні до нового Різдва.
Минулої суботи у театрі імені Гоголя відбулося незабутнє свято. Грандіозне світло, чудовий звук, знайомі хіти та нові вражаючі твори. Все це різдвяний вечір. Співали заслужена артистка України Наталія Май з доньками та фіналіст телешоу «Україна має талант» Олександр Кварта. Враженнями діляться Олексій Гнипа та Дмитро Купченя.
Різдвяний вечір творче об'єднання Наталії Май та Олександр Кварта з Харківщини проводять в кооперації, можна сказати, вже традиційно.
Цей проєкт планувався завчасно, ми його давно хотіли зробити саме в Полтаві, тому що минулого року подібний проєкт ми зробили в Охтирці, у мене на батьківщині. З Наталією Май вже більше року ми співпрацюємо, я беру до репертуару її пісні.
Гості свята почули багато відомих вже на всю Україну пісень, як, наприклад, «Мамина сорочка», «Бажаєм вам добра». Деякі з пісень Наталії Май прозвучали у виконанні Олександра Кварти, а деякі заспівали всі разом. Олександр Кварта для своїх шанувальників подарував як уже відомі твори, що стали хітами, та презентував кілька нових.
Наталка з родиною співає пісні, які язик не повертається назвати попсовими, попри електронне аранжування. Основа текстів і мелодика їх завжди народна.
Всіх вітаємо зі святами, які минули, які наближаються. Всім гарного настрою, здоров'я і миру нам усім в душах, в родинах і на нашій рідній Україні. Концерт щирої української пісні, оптимістичний, з вірою, з посмішкою, щоб підтримати всіх, щоб вселити людям в душу надію, що все у нас буде добре. Бо я це щиро вірю, я це відчуваю, я це знаю.
Організатори влаштували полтавцям незабутній різдвяний вечір в колі добрих друзів із хорошими піснями, подарувавши заряд добра й позитиву на весь рік аж до наступного Різдва.
На цьому основний блок новин вичерпано. Я дякую за увагу. Всього найкращого. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без суттєвих опадів. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду, місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від нуля до п'яти градусів морозу, вдень від нуля до п'яти градусів тепла. У Полтаві вночі мінус один-три, а вдень два-чотири градуси тепла.